З одним із ініціаторів появи українських книжок у Федеративній Республіці Данилом Полілуєвим-Шмідтом ми познайомилися та поспілкувалися. Данило, а звідки і коли виникла ця ініціатива?
Від початку повномасштабного вторгнення Івек і я вирішили, що дуже буде важливим довести і донести, по-перше, культуру українську більше у Берліні. Плюс цей попит би зростав за кожним разом, тому ми вирішили почати контактувати відразу з різними українськими видавництвами, такими як видавництво Старого Лева, Баба Лагамага, Меридіан Черновець і так далі. І вони зголосилися, що вони з задоволенням будуть з нами співпрацювати. І так з'явилися спочатку полиці у Дусмані, це один з найбільших німецьких магазинів книжкових і не тільки, котрий дуже велику кількість книг українських завіз, а потім вже прийшли на скаутські організації та менші і більші бібліотеки у Берліні, але також і поза Берліном.
А як відреагували українські видавництва на цю пропозицію?
З задоволенням і з радістю, тому що, а вже ж, закупівельна спроможність українців дуже сильно впала. Відповідно, закупівля за кордоном таким чином підтримує зараз українське книгодруківництво і видавців, того, щоб вони змогли пережити цю кризу і залишитися на плаву, не звільнити своїх працівників, але і так далі передавати цей меседж культури і української книги за кордоном.
А хто конкретно закуповує ці книги? Це якісь магазини, це громадські організації, небайдужі громадяни чи фонди?
Все залежить від проєкту. Якщо йдеться про доступну книгу, то тут три складові. Це гроші від самої громадської організації, в котрій я працюю, це ІВЕК ЕФАУ, плюс це український пласт, котрий у Берліні і у Мюнхені нам допомагає це координувати. І також це просто приватні донори, котрі переказують кошти, бо вони слухають наш подкаст і знають про потребу в українських книжках, і таким чином ми закуповуємо. Якщо йдеться про магазини, то тут ми більше є тільки допоміжним моментом. Ми їм допомагаємо підписати контракти або ж умови з тима чи іншими видавництвами, котрі їм подобаються, а вибір у нас вже є досить великий, так само як там, наприклад, Віват. І таким чином вони домовляються потім з ними вже з довезенням книжок, і вони купують це вже зі своїх власних коштів. І третя опція – це закупівля книжок для благодійних проєктів, таких як котрі відбувалися, наприклад, на Маяк Україна, котрі були в квітні і в травні 2022 року.
І ці книги ми закуповували для підтримки всіх біженок і біженців тут у Німеччині. І ці кошти були як від приватних осіб, але також від громадських організацій і німецьких організацій державних, котрі нам надавали кошти.
Скільки вже приїхало книжок?
Якщо йдеться про Дусман, це точно вже більше ніж 5 тисяч книжок. Плюс тільки сам Івек закупив вже більше ніж 2,5 тисячі. Це котрі потім пішли по різних бібліотеках, до приватних осіб безкоштовно.
А в який спосіб українці у Німеччині можуть отримати безкоштовну книжку українською?
Або можна зайти, наприклад, на сторінку Україна in Deutschland, це один з проєктів від Івеку e.V., і там ми зазвичай постимо дуже багато інформації про те, які соціалізаційні речі є для українців, але також для німців. Що ми робимо дуже часто розіграші українських книжок, і потім можна собі отримати цю книгу безкоштовно. Якщо йдеться про бібліотеки, то можна звернутися або до бібліотеки Гайнріха фон Кляйста, котра знаходиться в Марцані, трошечки далеко, але все ж таки там є дуже великий вибір. Або можна звернутися до бібліотек центральних Берліну, там інша організація закупила теж велику кількість книг, тому теж можна щось обрати, або для членів і членкинь Пласту у Берліні або у Мюнхені, це теж безкоштовне є користання з внутрішніх бібліотек, до котрих ми теж доклалися. Ще однією опцією є буккросинг українських книжок, котрий організував Івек e.V. і теж організація Україна in Deutschland. Цей проєкт – це Тукано, це біля головного залізничного вокзалу у Берліні кав'ярня, там, де на поличках стоять українські книги, їх можна безкоштовно позичити і потім принести назад або обміняти на іншу українськомовну книгу. І друге, це на Фрідріхштрасе є кав'ярня-пекарня, вона прямо біля Есбану знаходиться. Там теж є українські книги, котрі теж можна обміняти або просто взяти, почитати і принести назад.
А які глобальні плани, приміром, до кінця цього року?
До кінця року ми точно плануємо завести ще десь 2,5 тисячі книг. Зараз вже одна величезна партія від Абабалагамаги у довезенні. Там буде багато Гаррі Поттера для тих, хто любить Поттеріану, так що запрошуємо і також абетки. Так що я думаю, ще десь 2,5 тисячі книг тільки у Берліні. І далі співпраця з приватним бізнесом у таких великих містах, як у Гамбурзі, у Ляйпцизі та у Мюнхені.
Сподіваємося, що це ще більш нам допоможе. Розширення співпраці з різними бібліотеками. Ну і плани загальні, власне, соціалізації для українців тут у Берліні і не тільки, для того, щоб до них ближче принести українську мову, але також, щоб вони швидше соціалізувалися тут, у Німеччині, і могли далі допомагати своїм родичам, близьким або ЗСУ в Україні. Ну, бо якщо вони тут заробляють більше, вони теж можуть допомагати більше Україні і почувати себе просто у безпеці. А це важливий момент. Тобто ми плануємо, щоб був проєкт, власне, підтримки соціалізації «Перші кроки у Німеччині», аби він міг бути українською мовою, але люди могли дізнатися більше про страхівки, про те, куди звертатися, як йти. І ми хочемо повернутися до проведення так званих штамтішів. Це такі вечори, де би раз на місяць українці могли зустрітися просто в неформальній обстановці і просто поговорити про їхнє життя, поскаржитися, порадіти.